Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Осінь у всій її красі. А сьогодні відео про найкращий виноград сезону 2025. До вашої уваги неймовірна вдача селекції Вишневецького, яка називається "Подарунок Ірині". Надзвичайно складний рік, приморозки, засуха, дощі. Цей виноград підтвердив свої якості. Перше, він не горошить, він не розтріскується. Він має величезні грона від 1,5 кг і більше. Він заплодоносив на запасних бруньках, не дивлячись на те, що поряд з ним росте дубовський рожевий, який видав лише одне гроно. Подарунок Ірині видав, ну це, напевно, трішки менше половини усього врожаю, що залишилося. На рахунок розтріскування. Не скажу, що жодна ягода не тріснула, ні, десь по 2-3, може 4 ягоди на гроно я помітив сліди розтріскування, але це абсолютно не критично за таких погодних умов. Смак гармонійний, соковитий, колір бачите самі. Це сьогодні вже 25 вересня, це завершення сезону. Тобто він червоний протягом усього строку дозрівання, і головне, що він довго висить на кущах без втрати своїх смакових якостей. У подарунка Ірині двостатева квіточка, він не потребує додаткового запильника. Строк ранньосередній 125-130 днів, але в умовах Тернополя він дозріває на рівні з ранніми сортами. Чомусь так сталося, не дивлячись на цьогорічне навантаження, він абсолютно не втік від дозрівання. Поряд росте Аркадія, яка ще чомусь кислувата, а от подарунок Ірині ми вже давно їмо, смакуємо, і він вже солодкий. Ось на передньому плані єдине гроно дубовського рожевого на весь кущ, хоча в куточку залишу вам посилання на цей же кущ 2 роки тому, який вразив просто своїм врожаєм. Але приморозки, і в результаті подарунок Ірині на першому місці, а дубовський рожевий не знаю де. Поки так. І окрім того, що подарунок Ірині беззаперечний лідер, це ще й найкраще гроно сезону. Дивимося, що всередині. Ось так виглядає ягода.
Кісточка майже ще дещо зелена, ще може висіти. Соковита, мармеладна всередині. Вирощуйте смачний, якісний виноград. Успіхів та щедрих врожаїв.